Новорічні свята – це дивовижна пора. Час доброї казки та очікування дива та свят. Щороку танцювальна студія Feel the Victory дарує атмосферу свята з новорічною ялинкою, казковими персонажами та подарунками. Цього року таке святкове дійство для дітей було дуже важливим. Головними на святі були танцюристи-початківці, ті, хто тільки роблять свої перші кроки у танцювальному залі. Святкову програму провели аніматори, які розважали дітлахів веселими танцями, конкурсами та іграми. І, звичайно, не обійшлося без подарунків від Святого Миколая. Малеча отримала свої найперші медалі та грамоти, задоволення, веселий новорічний настрій, заряд бадьорості та солодкі подарунки. На згадку про свято діти та батьки охоче фотографувалися під ялинкою, аби закарбувати у пам'яті ці чудові радісні хвилини. Разом із хореографом Вікторією ПАРАЩУК більш досвідчені вихованці студії підготували яскраві виступи, позмагалися у батлах та отримали новий досвід на майстер-класі з джаз-фанку.
Кожного року наша танцювальна сім'я Feel the Victory організовує новорічні свята для наших чудових діток. Цей рік не став виключенням. Не дивлячись на те, що в діток вкрали свято, наша танцювальна родина підготувала їм подарунок, який називається «Різдвяна казка». Кожен з нас, батьки, діти, учні, ми віримо в те, що новий рік дві тисячі двадцять третій принесе нашій країні перемогу та мир. Разом тільки до перемоги. Слава Україні! Хай Господь береже кожного з нас!
Бачити переповнені емоціями щасливі обличчя маленьких танцюристів – це була найвища нагорода для тих, хто влаштовував новорічне свято. Бажаємо успіхів та перемог цій яскравій талановитій танцювальній сім'ї.